Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що є декілька новин щодо мобілізації. Ну, ви всі знаєте, напевно, що в нас змінився глава адміністрації президента, і тепер це Буданов. Та той Буданов, що був розвідником у нас. Ну, тепер він глава адміністрації президента, і от він провів нараду і пообіцяв покінчити з корупцією в Т Ц К. І от з цим приводом зв'язана там ця новина, і ще там є деяка інформація щодо онлайн-мобілізації, тобто щодо відходу від цієї так званої бусифікації. Тобто, ну, все, що відомо, зараз, звісно, розповім в цьому відео, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати його корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під цим відео, залишаю на нього посилання, там багато цікавої, корисної для вас інформації, яка постійно оновлюється швидко, тезово і по суті. Там же ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Підпишіться і будете в курсі. І так, Буданов пообіцяв покінчити з корупцією Т Ц К і боротися з С З Ч. Ну, таку нараду він провів, і в його Telegram-каналі з'явилась, відповідний з'явився допис, і от його там розтиражували деякі СМІ. Зараз подивимось, що він казав і що взагалі відбувається. Україна регулярно стикається з корупцією у територіальних центрах комплектування і соцпідтримки та випадками самовільного залишення частини С З Ч військовими. Ну і про С З Ч також там йшла мова. Подібні епізоди негативно позначаються на обороноздатності нашої держави. Він заявив, ну, Кирило Буданов заявив про це у своєму Telegram-каналі і додав, що готуються рішення, які здатні покласти край вищезгаданим складнощам. Боротьба з корупцією та С З Ч у З С У. Очільник е, Офісу президента провів розширену нараду за участі керівництва Генерального штабу сухопутних військ, військово-повітряних сил та очільників правоохоронних органів, під час якої обговорили протидію корупції в системі Т Ц К та С П, а також проблему самовільного залишення частини Збройних сил. Корупція в системі Т Ц К та С П, а також С З Ч у військових проблеми, які впливають на нашу обороноздатність, і додав, що зловживання службовим становищем і підрив військової дисципліни є недопустимим. З цією метою наразі аналізуються наявні проблеми та напрацьовуються чіткі і дієві рішення. Посилання, звісно, на новину залишаю в описі під цим відео, щоб ви подивились, де це написано. І от з цим пов'язано, скоріш за все, от одночасно практично вийшла така новина, що Т Ц К більше не ходитимуть вулицями, як цифровізація змінить методи мобілізації. І от є така новина на веб-ресурсі, я її знайшов «Обозріватель», я залишаю також посилання на неї, подивитись, кому буде цікаво. Українська система мобілізації трансформується, переходячи від фізичної присутності до цифрового контролю. В Міноборони дедалі частіше наголошують, що майбутнє мобілізаційних процесів за автоматизацією та реєстрами, а не за вуличними рейдами. Зараз співробітники Т Ц К масово виходять на вулиці через відсутність актуальних даних про громадян. Однак із повноцінним запуском та заповненням електронного реєстру військовозобов'язаних оберіг ситуація кардинально змінилася.
Так вважають у виданні «Час дій». І знову ж таки, посилання буде на це, на цей час дій. Відтепер через оберіг держава має доступ до даних з податкової міграційної служби, раців та інших реєстрів. Військкомати і військкоми бачать місце роботи, проживання та контакти особи без необхідності зупиняти її на блокпосту. Ну от новина тиражувалась таким поданням, що тепер не буде Т Ц К на блокпостах взагалі перебувати, а все буде відбуватися онлайн. Безконтактна мобілізація, отак вони її назвали. Зміна формату не означає скасування мобілізації чи її послаблення. Навпаки, контроль стає більш щільним, але він буде менш помітним візуально. Замість того, щоб витрачати ресурс на патрулювання, працівники центрів комплектування зосереджуються на аналітичній роботі з реєстрами, вважають експерти. Ну, щодо візуалізації, я так розумію, це про ці відео, коли якесь затримання йдуть, коли там якісь гучні скандали з цими питаннями. До речі, нещодавно знімав відео про таку гучну справу. В нас вона була щодо побиття вчителя. Отут залишу це відеопосилання, можете подивитися. Цифрове оповіщення. Система дозволяє ідентифікувати тих, хто не оновив дані або ігнорує виклик. Ну, на сьогоднішній день там навіть з'явились повідомлення пуш-сповіщення в цьому Резерв Плюс про те, що чи буде вам надсилатись повістка, і ви можете там поставити собі галочку, що ви хочете отримати такі повідомлення. Про це також окремо знімав відео, залишу тут посилання, кому цікаво, можете подивитись. Автоматичні санкції. Якщо людина порушує правила військового обліку, механізм притягнення до відповідальності, штраф, обмеження у праві керування авто тощо може бути запущений дистанційно. Ну, знову ж таки, поки що ситуація на рахунок е, притягнення до адмінвідповідальності не змінилась. Раніше був законопроект, і це був такий гучний законопроект з гучними змінами, що зможуть притягати до відповідальності без вашої присутності. На сьогоднішній день нічого в кодексі про адмінправопорушення з цього питання не змінилось. Я трошки нагадаю, тобто, якщо у вас є порушення, вас ну, оголошують в так званий розшук Т Ц К, подається звернення до Нацполіції зі сторони Т Ц К, і от в межах цього звернення вас Т Ц К та С П зупиняє, перевіряє документи, і якщо є поліція, то вони затримують разом з поліцією, ну точніше поліція затримує, Т Ц К та С П там перевіряє документи і сприяє цьому затриманню, наскільки я розумію. Але Т Ц К та С П затримувати немає права, самостійно вони вас не затримують. Ну, зазвичай вони там на блокпостах стоять поліція і Т Ц К разом. Так от, питання в тому, що поки вас не доставили до Т Ц К, не склали протокол, або поки немає у Т Ц К та С П повідомлення про належне вручення вам повідомлення про розгляд справи, розглянути справу за вашої відсутності не мають права, тому на сьогоднішній день це питання не змінне, воно поки що не зазнало змін, хоча законопроектом його хотіли змінити, а потім прибрали.
Це дистанційні штрафи. Може, пам'ятаєте, там ми розглядали всі ці питання. Звісно, я слідкував за цим законопроектом дуже щільно, і він змінювався там від першого до другого читання, щось додавалось, щось прибиралось, і в кінцевому варіанті він все ж таки зазнав суттєвих змін і прибрали цей момент, тому не буде там його. І так, автоматичних санкцій не буде. Тобто визнання вас порушником – це складова справи адміністративної. Тобто, щоб визнати, що у вас дійсно є порушення, треба довести вашу вину. Ну, так передбачено в нас адміністративним законодавством. Тому автоматичних санкцій їх поки що немає, і це більш така гучна назва, наскільки я розумію. Притягнути вас до відповідальності без вашої участі поки що не можна. Далі от пишуть, тобто для того, щоб отримати штраф або вимогу з'явитись до Т Ц К, людині не обов'язково зустрічатися з військовими на вулиці. Ну, знову ж таки, якщо це штраф від Т Ц К, той самий, який в резерві ви бачите, і з ним погоджуєтесь, то ви можете його дійсно без візиту до Т Ц К сплатити через Резерв Плюс, там є така процедура, є такий ресурс, його налагодили, він вже працює, і ну, там, комусь він потрібен, комусь він не потрібен, хтось там стикається з цим і дійсно сплачує ці штрафи, але там, якщо пам'ятаєте, влітку двадцять п'ятого року у нас була така ситуація дуже гучна також, коли штрафували постійно. Тобто ви сплачуєте за один штраф, з'являється якийсь інший, потім якийсь інший, і потім вже у нас Катерина Чорногоренко сказала там десь в коментарях, що це якийсь збій системи, тому поки що там не швидіть з цими штрафами. Я також про це окремо тоді зняв відео, щоб люди розуміли, що це збій системи. Ну, таке ще буває. Так, далі. Ефективність проти конфліктів. Відвід від практики силового затримання на вулицях, так званої бусифікації, те, що казав на початку відео, має знизити соціальну напругу. Адже зрозуміло, що відео з конфліктами між цивільними та військовими дискредитують процес мобілізації. Ну, як часто пишуть в Telegram-каналах, що це взагалі штучний інтелект формував такі відео. Не знаю, не можу спростувати або підтвердити, тому не буду нічого казати про це. Цифровізація переводить ці відносини у суто правову площину. Є обов'язок, є електронний контроль, його виконання, є автоматична відповідальність за порушення. Це робить процес прозорішим для держави і невідворотнім для громадянина, незалежно від того, виходить він на вулицю чи ні. Ну, от така от безконтактна мобілізація. Подивимось, подивимось, чи дійсно приберуть представників Т Ц К з блокпостів і з вулиць. Подивимось. Якщо щось знаєте, щось відомо, пишіть в коментарях, звісно, з задоволенням почитаю під цим відео. Ну і також додали тут у нас під цією новиною, додали, що останні інциденти з Т Ц К. Мабуть, це пов'язано якраз з питанням бусифікації, так званої ефективності проти конфліктів. От нагадаємо, як в селищі Пулини на Житомирськ-, на Житомирщині на вулиці помер п'ятдесятирічний чоловік. За день до цього він перебував в Т Ц К.
Проходив В Л К у місті Житомирі, потім повернувся, отримав повістку в місцевому Т Ц К, він помер недалеко від цієї будівлі, ще до приїзду швидкої допомоги. Як повідомляв обоз точка ю а, на військовослужбовця третього відділу Вознесенського Р Т Ц К подали заяву в поліцію, звинувачуючи в незаконному утриманні і побитті чоловіка. Тепер правоохоронці порушили кримінальну справу. Внутрішнє розслідування також ініціювало командування Т Ц К та С П. Ну і є тут, в принципі, посилання на це. Можна також ознайомитись. Стаття у нас попередня кваліфікація сто сорок шоста Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі або викрадання людини, що супроводжувалось заподіянням йому фізичних страждань протягом тривалого часу. Добре, відео не про це. Дивимось, спостерігаємо за цією безконтактною мобілізацією, подивимось, що буде змінюватись і як, в принципі, змінювати буде це Кирило Буданов, як і починав я відео з цього. Подивимось, якісь рішення, як він каже, є. Подивимось, тому залишайтесь на каналі, буду знімати ще огляди, будемо дивитись і спостерігати за чинним законодавством. Воно в нас змінюється з цього питання постійно, за цим стежу і за законопроектами, і за змінами всіми, там постановиками у нас постійно змінюються і дуже раптово іноді. Про це також повідомляю на Telegram-каналі одразу, а потім вже розширено на YouTube, тому не забувайте підписатись. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також, впевнений, будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.